Далеко-далеко, за високими горами та безмежними морями, існувало дивовижне місто, яке розквітало щовесни так, що його видно було навіть із небес. Люди називали його квітковим містом, адже тут замість кам'яних будівель височіли чарівні будинки, збудовані з гілок дерев і вкриті пахучими пелюстками. Дахи цих осель були мов величезні квіткові бутони, які розкривалися вдень і закривалися вночі, захищаючи мешканців від дощу чи вітру. Жителі квіткового міста жили у мирі і добрі. Вони вирощували рідкісні рослини, пестили садки та розмовляли з пташками, бо тут навіть птахи вміли відповідати людською мовою. Але найбільшою гордістю міста був зоряний кіт. Він з'являвся щоночі, коли небо розквітало зорями. Його срібна шерсть сяяла, немов світилася зсередини, а очі блищали двома ясними планетами. Зоряний кіт ходив вузькими вуличками, сторожко охороняючи мешканців від злих снів та темних духів, що намагалися пробратися до міста. Він умів муркотінням розганяти хмари і світити, мов ліхтар у темряві. Одного разу у квіткове місто прийшла біда. Неподалік прокинувся чорний вихор, жорстокий дух бурі, який ненавидів красу і гармонію. Його тіло було зроблене з темних хмар, а очі блищали блискавками. Він обіцяв поглинути всі квіти, зламати ніжні стебла та перетворити місто на пустелю. Мешканці зібралися на головній площі і благали допомоги у зоряного кота. Той сидів на кам'яній колоні, його хвіст сяяв сріблястою смужкою, а в очах відбивалося небо. Він довго мовчав, а потім промуркотів: щоб перемогти чорний вихор, потрібна не лише моя сила. Ми повинні знайти скарб весняного серця, який сховано у саді тисячі квітів. Там росте чарівна квітка, здатна розтопити навіть найтемнішу хмару. Але шлях туди небезпечний, бо його охороняють тіні. Всі завмерли, ніхто не наважувався піти. Та раптом маленька дівчинка на ім'я Ліля, яка жила в найскромнішій хатинці з ромашок, вийшла вперед.
Вона була доброю і сміливою, а серце її світилося відвагою. «Я піду», – сказала вона, – «але мені потрібен супутник». Зоряний кіт легко стрибнув із колони і став поруч. «Я буду твоїм проводирем, разом ми сильніші». Так почалася їхня подорож. Вони вирушили стежкою, що вела крізь ліс, де кожне дерево співало свою пісню. Ніч була ясна, і зоряний кіт світив дорогу. Але скоро на них напали тіні сумніву, темні істоти, які шепотіли у вуха: «Ти не зможеш, тобі краще повернутися, немає сенсу йти далі». Ліля зупинилася, її серце здригнулося, але кіт лагідно торкнувся її руки хвостом, і в його очах вона побачила зорі. «Не слухай темряви», – промуркотів він. «У твоєму серці світло, і воно сильніше за будь-яку тінь». Ліля глибоко вдихнула і, прогнавши сумніви, пішла далі. Тіні зникли, наче їх ніколи й не було. Потім вони дісталися до озера спогадів. Вода там була прозорою, мов скло, і показувала кожному його найбільший страх. Ліля побачила, як чорний вихор руйнує її дім, як квіти в'януть, а друзі плачуть. Вона заплакала, але зоряний кіт ступив на воду, і вона засвітилася сріблом. «Це лише відображення», – сказав він. «Майбутнє ще не написане. Ми самі творимо його своїми вчинками». Сльози Лілі висохли, і вона сміливо рушила вперед. Нарешті вони дісталися саду тисячі квітів. Там цвіли рослини всіх кольорів і форм, яких тільки можна уявити. У центрі саду сяяла велика квітка, немов зроблена зі світла. Це було весняне серце, але його охороняв змій мороку. Він був чорний, мов ніч без зір, з крилами з темного диму. Він засичав: «Ніхто не забере цього скарбу». Ліля злякалася, але зоряний кіт виступив уперед. Його шерсть засяяла так яскраво, що тьма відступила. Він стрибнув, і почалася запекла битва. Змій кидався, розмахуючи крилами, але кіт був швидкий, немов спалах блискавки. Тоді Ліля зрозуміла – лише вона може завершити почате. Вона підбігла до весняного серця, простягнула руки і ніжно торкнулася квітки. Та розквітла ще яскравіше, випромінивши потік світла, який прогнав змія мороку. Разом із котом вони повернулися у квіткове місто.
Весняне серце сяяло, і коли чорний вихор наблизився, квітка розгорілася полум'ям світла. Хмари розсіялися, буря зникла, а місто врятувалося. Мешканці зустріли їх із радістю, а зоряний кіт ніжно потерся об руку Лілі. «Ти справжня героїня», – сказав він, – «бо найсильніша зброя – це відвага і добро в серці». З того часу Ліля завжди бачила в небі світло зоряного кота, який нагадував їй: навіть у найтемнішу ніч є місце для зорі. І квіткове місто жило довго і щасливо, квітнучи ще яскравіше, ніж будь-коли.